Привіт, друзі! Ви на каналі Dominika Maslakova. Я дуже довго просила цей міні-бренд masterchef. Ого, він такий гарний. Дивіться, який він оранжевий. <laughs> Ого. Клас! Друзі, дивіться. Вау! Клас! Такий прикольний. Давайте тепер відкриємо оцей пакетик. О, це вишеньки. І штучка для торта. Вилочка. Але це ж що це таке? Знову міні. <laughs> Піксіль. Це піксіль. Друзі, давайте подивимося, що це. У нас вишневий шоколадний торт. Клас. Давайте вже робити по цій інструкції.
Так, беремо це. Обережно.
Беремо це. І оце. Це беремо.
Так, далі треба брати вершки.
Не видно нічого. Що показано зробити далі?
Крем. Далі беремо це. Ой, тобто це та розмазую. Кінець. Це кладемо сюди. Далі теж вишні. Це тепер беремо і ставимо зверху. Далі беремо оце. Давайте вже будемо наливати. Тепер беремо це. Я буду зараз ставити. Ой. Якщо хочете, можете руками, можете щипчичками. Але краще руками.
Ні?
Кінець.
You know, can't never let you go. You're mine, oh, just so you know.
You're mine for sure. Yeah. You're mine for sure.
Хто хоче вишню? Вишні, вишні, це моя вишня. Хочете ви вишеньку, я вам усе я дам. Капелюх, капелюх, хочете капелюх. Йдемо тортик, ми поливаємо ми. Рабоче до себе додаємо. Ля-ля-ля-ля, і ще посипку ми даємо. Друзі, дивіться, який у нас тортик зробився. Всім смачного! Підписуйтеся на канал Dominika Maslakova, на все ставте лайки і не пропускайте ніяких відео. Всім па-па! Ням. Мама, ням-ням-ням.